Під минулим відео, де я розповідав про 5 правил зимового водіння, ви дуже сильно просили мене розповісти про ABS. Було ціла купа коментарів ось такого плана. І сьогодні, звісно ж, я як порядна <laughs> особа з YouTube, оце сказав. В общем, ви зрозуміли. Я буду сьогодні розповідати про систему ABS, спробую простою мовою розказати, як працює ABS і чи дійсно воно допомагає при умовах слизької поверхні, чи воно допомагає уникнути заносу чи ні, чи це може просто ще один маркетинговий хід автовиробників. А поки що не забудьте підписатись, обов'язково поставте лайк, коментуйте. Як бачите, я не просто читаю коментарі, я навіть роблю окремі відео по ваших коментарях. Тож поїхали. Що таке ABS, як ця система працює і чи реально допомагає водієві уникнути небезпек? ABS розшифровується як Anti-Block Braking System. По-моєму, так, якщо не помиляюсь. Це система, яка допомагає уникнути блокування коліс або конкретного колеса шляхом зменшення тиску в гальмівній системі. А тепер людською мовою. Коли ми гальмуємо, якщо ми тиснемо на гальма, це призводить до того, що гальмівні колодки стискаються і стискають гальмівний той диск, який знаходиться на колесі, тим самим якби зупиняючи колесо. На велосипеді можете подивитися, до речі. Зараз те, що я розповів, може дійсно трохи складно виглядати, але я не знаю, як це простіше пояснити просто. Спробуйте на велику подивитись, коли ви натискаєте на гальма, що там відбувається на колесі, чи на передньому, чи на задньому. Тобто ви натискаєте і бачите, як стискаються такі колодочки, стискають або обід колеса велосипеда, або там гальмівний диск є. Тобто воно стискає і утворюється ефект такого притискання, і колесо зупиняється. От. В принципі, на машині система така сама. Що на велосипеді, що на автомобілі, за великим рахунком, система гальмування працює за одним принципом. Так от, якщо ми гальмуємо на сухій поверхні, ми починаємо гальмувати, гальмівні диски, гальмівні колодки зжимають диск, і колесо повільно гальмує, поступово. Якщо ми починаємо гальмувати на слизькій поверхні, тобто ми натискаємо на гальма, і колесо майже одразу зупиняється. Чому? Тому що тертя з поверхнею мінімальне, тобто там лід. І коли там лід, будь-яка зупинка колеса, тобто коли ми її почнемо зупиняти, воно майже безперешкодно і майже без зусилля зупиняється, і машина просто починає по інерції на стоячих колесах їхати в ту сторону, куди і їхала. Але колеса вже не крутяться, вони вже просто як лижі Ну, як ніби ми на катку розігналися і стоїмо, але <laughs> їдемо вперед. Поняли, да? Просто як каток. І от якщо таке трапиться, коли ми їдемо по прямій, ми натискаємо на гальма, колеса блокуються, і в результаті наш гальмівний шлях просто дуже сильно збільшується, що, в принципі, не дуже добре. Але якщо таке трапиться безпосередньо перед поворотом, або тим більше на самому повороті, то ми просто втрачаємо керованість. Чому? Тому що колеса заблокувалися, і куди б ми не повертали кермо, як би ми його не повертали, машина по інерції суне в ту саму сторону, куди вона і сунула. Ось чому є оте от золоте правило зимового водіння, що ми гальмуємо тільки перед поворотом, в повороті не гальмуємо. Розумієте, так? А якщо ми відпустимо гальма, колеса знову почнуть обертатися, то зчеплення з дорогою знов з'явиться. Може, не на всі 100%, але як мінімум ми вже зможемо кермом плюс-мінус направляти машину туди, куди нам потрібно. Хоча і в цей час перестанемо гальмувати. Друзі, на жаль, така от фізика руху на слизькій дорозі. Ми або гальмуємо, або повертаємо. Дві дії одночасно робити не можна, не вдасться вам просто. Ще раз повертаємось до правила, чому ми гальмуємо на прямій ділянці перед поворотом. Подивіться це відео, ось воно тут буде десь в підказочках вам. Обов'язково подивіться цих 5 правил, дуже важливо. І от якщо дуже простою мовою, то система ABS працює якраз за таким принципом. Вона припиняє гальмування для того, щоб в нас з'явилась керованість. <laughs> Ні, ну звісно, це я так дуже, дуже загально і дуже поверхнево. Насправді вона працює доволі тонко і, скажімо так, налаштована таким чином, щоб бути на грані цих двох систем – керованості і гальмування. Зараз про це детально розкажу. Як це взагалі виглядає в процесі? Коли ми гальмуємо, ми тиснемо на гальма, гальма, відповідно, діють на тормозні колодки, які зжимають диск, і колесо починає зупинятися. Знову ж таки, як на велосипеді, пам'ятаєте? Тільки, не знаю, на велику це через тросики все працює, а на автомобілі через шлангочки, трубочки там і рідини. Хоча, можливо, на велосипеді вже також є такі системи, які там через рідини. Якщо знаєте, підскажіть в коментарях. Так от, ми зупиняємо колесо, тому що гальмували, машина починає скользити. І датчики ABS бачать, що колесо зупинилося, але автомобіль продовжує рух. Датчик розуміє, що автомобіль ковзає і в якийсь момент зменшує натиск на гальмівні колодки, і вони розжимаються. І вони трошки розжимають гальмівний диск, і колесо знову починає крутитися. Тобто ніби перестає гальмувати, ніби ми трошки гальма відпустили. Розумієте? Але для того, щоб зупинитись, ми ж маємо гальмувати, правильно? Ми ж для чогось почали гальмувати.
Це так не спрацює, да? Тому що якщо ми відпустимо повністю гальма, якщо система відпустить гальма, машина поїде далі. Тому відбувається це якраз ото, що я казав, з дуже такою точною, тонкою роботою, з допомогою датчиків, з допомогою таких розумних електронних систем, воно працює таким чином, щоб за короткий час дуже-дуже багато разів притиснути, розслабити, притиснути, розслабити. Тобто воно прям за секунду може 20-30 разів спрацювати. І це якраз саме отой скрежіт на педалі, якого ви так злякалися, коли вперше це відчули. Пам'ятаєте, як це було? Коли ви загальмували, відчули, що щось шкрябає по педалі. Це я натиснув педаль, просто і в мене машина <laughs> завелась, типа. І коли ви це відчули, ви подумали, що ой, можливо, щось зламалося. Ні, це просто автомобіль допомагав вам гальмувати. Ось так працює ABS. Тобто короткочасно він то притискає, то розжимає, то дає колесу трошки крутитися, то знову трошки блокує, то дає, то блокує. І отак от на грані працює. Цим самим якраз створюючи умови для того, щоб ми могли керувати, направляти автомобіль куди потрібно. І, звісно ж, автомобіль починає зупинятися, тобто знижувати швидкість. Тобто відповідь на питання, як зрозуміти, що у вас спрацював ABS, це якраз те, що ви відчули на педалі гальмів. Воно може бути як скрежет такий неприємний, може така бути віддача, така невеличка вібрація в деяких автомобілів, може навіть супроводжуватись додатковими звуками, в залежності від автомобіля. Також на деяких машинах починає блимати датчик ABS з надписом ABS. Також це підказка, що саме зараз працює ABS. Але дуже важливо, коли він блимає в процесі гальмування. Якщо ви не гальмуєте, а він світиться у вас на панелі приладів все одно, то, скоріш за все, у вас якась є поломка, тобто якийсь датчик поламався в цій системі, і вам потрібно їхати на СТО, тому що їздити без ABS, коли він там передбачений технічною характеристикою автомобіля, дуже небезпечно насправді. Не ризикуйте, їдьте і розбирайтеся, чому система вийшла з ладу. Хоча насправді досвідчений водій він може зімітувати роботу ABS саме гальмуванням, навіть коли ця система відсутня в автомобілі, бо дуже в старих машин її ще немає, або коли вона чомусь не працює. Але, на моє велике переконання, найкраще це коли ми вміємо так гальмувати, щоб ABS не спрацьовував. Навіть на слизькій дорозі, навіть на відносно слизькій дорозі. Про що я? Я про те, що от коли ви їдете, гальмуєте, було слизько, ви відчуваєте, що на педалі оцей скрежет, звук якийсь непонятний, вібрація з'являється, ABS працює, все добре. Все окей, машина, значить, допомагає вам гальмувати. Але якраз в тому і проблема, що чому автомобіль вам допомагає гальмувати? Тому що ви, можливо, десь почали це робити невчасно, або запізно, або різко, або Завелика швидкість у вас була, тобто була якась помилка. Тобто, якщо у вас постійно спрацьовує ABS під час гальмування, щось не так з вашим гальмуванням. Що це означає? Це означає, що потрібно тренувати гальмування, щоб ABS не спрацьовував. Навіть на середньослизькій дорозі, скажімо так. Я не говорю про такий варіант, як лід повністю. На льодові дуже важко так загальмувати, щоб вона взагалі там не, система ABS там не спрацювала. Але в цілому дуже важливо вміти це робити до того, як вона працює. Тобто автомобіль має зупинятися саме з допомогою точної роботи гальмів. Як це тренується? Тренується це таким чином. Дивіться, ви виїжджаєте на дорогу, або взагалі краще це робити на майданчику, де нікого немає, це найкраще. Коли трошки присипало сніжком, коли ви знаєте, що буде трохи слизько сьогодні. Але головне, щоб це було під контролем, це дуже важливо. Розганяєте до невеликої швидкості і починаєте гальмувати. Тобто ви, дивіться, як гальмуєте, ви поступово натискаєте, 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 і в якийсь момент ви починаєте відчувати, що спрацьовує ABS. Я спеціально це не буду показувати, тому що, що б я тут не показав, це не про візуальну складову, це про відчуття. Відчуття я вам передати, на жаль, не зможу <laughs> в телефоні. Тому ви маєте це просто повторити те, що я розповідаю. Ви розганяєтесь до якої швидкості, там 30 умовно кілометрів, дуже швидко не потрібно їхати. І починаєте гальмувати, поступово збільшуючи натиск. В якийсь момент ви відчуваєте, що педаль починає провалюватися і трошки отак дрібіжати, ABS спрацьовує. Далі ви зупиняєтесь, повторюєте це кілька разів, намагаєтесь запам'ятати, в який саме момент під час збільшення натиску ABS приблизно спрацьовує, в який саме момент він починає розблоковувати колеса, тобто коли колеса вже почали блокуватися. Потім намагаєтесь на такій самій приблизно швидкості, по цій самій ділянці, зупинитись таким чином, щоб ABS не спрацював, тобто не доводити до того рівня, де спрацьовує ABS, але зупинитись в максимально короткий шлях, тобто максимально короткий має бути у вас гальмівний шлях, не розтягувати його. Тобто задача зупинитись максимально швидко, але щоб не спрацював ABS. І ви побачите, коли ви трошки наловчитесь, коли ви почнете цей момент відчувати, ви побачите, що гальмівний шлях, коли ABS не спрацьовує, він навіть менше, ніж коли він спрацював. І це буде якраз свідчити про те, що ви ефективно використовуєте гальма. Увага! Одразу хочу сказати тим, хто займався контраварійною підготовкою, мова зараз не йде про екстрене гальмування, про ту ситуацію, де треба різко натиснути на гальма, щоб ABS не встиг спрацювати. Це трошки інше. Ми тут вчимось не виправляти помилку, коли вже пізно, а ми вчимось розраховувати гальмівний шлях таким чином, щоб ABS ще не спрацював, А ми з допомогою лише коригування гальмів зупинились там, де нам потрібно. А от екстрене гальмування – це трошки інше. Там також є певні цікаві способи, як можна обманути систему ABS і скоротити цей гальмівний шлях. Це дуже цікаво, до речі. Якщо є бажання, знову напишіть в коментарях, я вам розберу в окремому відео способи екстреного гальмування. Чому би ні? До речі, крім ABS, є ще інші системи, які допомагають не втрачати керованість на слизькій дорозі. Наприклад, система ESP. Це друга за популярністю система, яка, в принципі, відрізняється, але з іншої сторони вони працюють в комплексі. І про цю систему ви також писали в коментарях, і я записав окреме відео, яке вже доступно спонсорам каналу. Тобто про ESP буде відео саме для спонсорів. Це моя подяка оцим прекрасним людям, яких ви бачите зараз на екрані. Якщо ви бажаєте доєднатися до них і отримати це відео і багато інших корисних відео такого, скажімо так, закритого формату, ексклюзивного контенту, то посилання на спонсорство в описі, переходьте, приєднуйтесь до нашої спільноти, буду радий вас там бачити. То що ж, друзі, головне питання. Чи реально ABS допомагає уникнути заносів на дорозі? ABS допомагає зменшити наслідки заносу, тобто зменшити цей занос, який вже розпочався. Але повністю уникнути будь-яких ковзань ABS не допоможе. Єдине, якщо ви навчитесь ефективно працювати з гальмами, якісно, точно працювати з гальмами, то в тандемі з системою ABS це допоможе вам відчувати себе максимально впевнено на будь-якій ділянці дороги, навіть там слизькій, не слизькій, в будь-яку погоду. От якраз в тандемі воно мінімізує настільки, що ви будете реально відчувати себе дуже впевнено. От гарантую, але без тренувань гальмування це не спрацює. Сам ABS сам по собі не працює, якщо ми гальмуємо як-небудь. Тому бажаю вам ефективних, гарних тренувань. Нехай ABS не спрацьовує, а якщо спрацювало, робіть висновки і працюйте над своїми навичками. Всім гарного дня і до побачення. Пока!